Сьогодні перша неділя місяця, сьогодні акафист до Всецариці за онкохворих. Але так як ми сьогодні їдемо на похорон, військового ми хоронимо, зразу, зразу після служби, я не буду мати часу, і ми відправимо це на другу неділю. Так що можете вже сьогодні, як ви вже мали намірення, напишіть, ви знаєте, як то так, у Viber мені пишете, за онкохворих на акафист до Всецариці, за кого би ви хотіли помолитися. Це значить не тільки за онкохворих, це за важкохворих, це за людей, які мають залежність алкогольну, це люди, які мають наркотичну залежність, люди, які є залежні від ігроманії, що страшна також хвороба. Так, у таких наміреннях, тобто написати на акафист до Всецариці. У нас у церкві є копія Святої Всецариці Матері Божої. От вона знаходиться у нас тут. тут. І кожний місяць ми молимося до Всецариці за хворих, за онкохворих. Цю ікону пожертвувала Оксана, парафіянка нашої церкви. Вона сама з міста Дніпра, вона місцева, вона вже довший час працює в Італії на, на, на роботі, і в неї теж, також була серйозна проблема з онкологією, і її вже готували до операції, і, і вона заказала цю ікону. І ця ікона дуже довго робилася, дуже складно вона робилася, то матеріал не підходив майстрам, то ще щось. Ну, рік досить того ми цю ікону мучили, <laughs> робили, малювали, везли, везли на Афон, на Святу Землю, потім сюди її привезли. Ну, була дуже велика церемонія. І ось Оксані вже мають робити операцію. Я, вона дзвонить і каже, помоліться за мене, бо йду завтра на операцію. А, а нам якраз подзвонили, що вже прибула ікона, вона вже в Дніпрі. І ми з Світланкою поїхали забирати ту ікону. Забрали, і я кажу Оксану, ікона вже в Дніпрі. Вона каже, ну та й слава Богу, нарешті, бо вже, каже, скільки то було. І ми привезли її до церкви, ту ікону, і на другий день Оксана дзвонить. Операція, онкологія. Дзвонить мені і каже, ви знаєте, щось італійці, певно, напутали. У мене немає ніякої онкології. Представляєте, так? Я не думаю, що напутали <laughs> італійці. Богородичка сказала, я тебе першу оздоровлю.
І вона її оздоровила. І так же само Роман Дичковський, він сьогодні в церкві, він дуже сильно долучився до цього, до цього акафісту, який ми молимо. І він також може засвідчити, засвідчити чудо, яке було з ним, коли стояло питання, куди давати гроші, чи на друк акафістів, чи ну, на якісь там родинні потреби. Серйозні потреби, не так собі які. І він зробив вибір, він сказав, я даю ці гроші на друк акафістів. Скільки ми їх надрукували, ти пам'ятаєш?
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч, так?
Я не пам'ятаю.
п'ять тисяч. Ми, ми роздали вже їх, порозсилали. Ми так інтенсивно висилали ті акафісти, що на новій пошті вже з нами здоровалися, розумієш, як з працівниками. Нам дали статус, що ми вже були б як не юридична особа, але користувалися правами юридичної особи. Ми самі вдома оформляли посилки, самі їх тут запаковували, приходили тільки на пошту і так робили пік, пік, пік. І все. Це є все велика справа, велика праця, і Богородичка діє. Вона діє незамітно. І мені, і, і в цім акафісті є електронна пошта, куди люди присилають свої свідчення. Дуже багато людей оздоровлюється. Я з часом десь надрукую, десь виставлю, може в Фейсбуці, може ще десь ті свідчення тих зцілень, що люди мали, коли молилися з нами до Всецариці. Тому користайте, користайте з тої нагоди, при, будьте завжди, як то кажуть, тримайте руку на пульсі. Чуєте, що акафист до Всецариці молиться, включіть і просто і слухайте. Просто вділіть цей час Богові. І під час акафиста кажіть: Господи Боже, я навіть не знаю, за кого я маю просити. Ану дай мені, ж я хочу згадати. І тоді ви згадаєте, що у вас є друг шкільний, що у вас є сусід, який має проблеми. І кажу вам, по-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося. Чоловіче, помолися за свою жінку, так би вона не знала втайні. За її здоров'я, за сусідів, за друзів, діточки, за свого тата, за маму. Станьте і втайні помоліться. Ця молитва буде мати величезну силу, величезну вагу для тих, для, за кого ви молитеся, але так само і для вас. Тому користайтесь з молитви, користайте.